Протягом двадцяти років у всіх муніципальних бібліотеках Кишинева діє одна з найулюбленіших і довготривалих культурних програм «Кишинів читає» Кишинеу читеште. Ця програма популяризує читання та підтримує інтерес до сучасної літератури в Республіці Молдова. Кишинівцям пропонуються для прочитання книги, які вийшли друком у поточному році і які представляють інтерес для читачів. Щоб залучити більше читачів, програма читання орієнтована на три категорії користувачів – дітей, підлітків та дорослих. В дві тисячі двадцять третьому році нашим молодшим читачам були запропоновані для прочитання дві книжки Іонели Хадирки «Ох! Посібник для співіснування з меншими братами і сестрами» та «Уху! Довідник з перевиховання батьків». Написані вони були під час пандемії румунською мовою, а в минулому дві тисячі двадцять другому році були перекладені українською. На протязі всього дві тисячі двадцять третього року ми презентували ці книжки читачам нашої бібліотеки та дітям із центрів для вимушених переселенців. Також різні цікаві заходи, такі як конкурси, літературно-музичні вечори, диспути, літературні години ми провели з учнями гімназії імені Тараса Шевченка, ліцеїв імені Петра Могили, Дачія, імені Георгія Менюка, з дітьми інтернату номер п'ять та дитячого садочка номер сто двадцять сім. Як зазначає Іонела Хадирке у передмові, існує багато довідників по вивченню, наприклад, іноземних мов, по кулінарії, по техніці малювання, але є дуже мало книг, які допоможуть дітям стати хорошим братом чи щасливою сестрою. Так от, книга «Ох! Посібник для співіснування з меншими братами і сестрами» допоможе розібратися, як немовлятко з'являється на світ, що їдять немовлята, чому бабуся та дідусь проводять себе дивно, що робити з маленьким ябедою. А книжка «Уху! Довідник з перевиховання батьків» відповість на питання, хто кого виховує, батьки дітей чи навпаки. Чому батьки часто щось запитують дітей, слухають відповідь, після чого переконують дітей змінити свою думку. Я впевнена, що ці дві книжки з цікавими оповіданнями та чудовими ілюстраціями Леоніда Гамарца сподобались і запам'ятались всім тих, хто їх прочитав.